Шановні телеглядачі, програма «Золота провінція» вітає вас з Пліснеського городища. Тут взагалі такі місця, що навіть кроти виривають різні археологічні скарби. Я на них не розуміюся, але пан Возницький каже, що це шматки кераміки Київської Русі. Пане Юрій, ну гляньте, це може бути таке?
Так, звичайно. Без сумніву, це є кераміка княжої доби.
Пане Святослав, подивіться так само. Ви підтверджуєте, що це є кераміка княжої доби, яку ми знайшли отак по дорозі.
Майже 1000 років тому на цих мальовничих теренах знаходилось потужне місто Київської Русі, що називалось Пліснеськ. Воно тричі згадується у найдавніших писемних джерелах, зокрема у Лаврентіївському та Іпатівському списках літопису Руського та у Слові о полку Ігоревім. Перша згадка датується 1188 роком.
Згадується в слово полку Ігоря. І якраз Ігор, там є сон князя, і він пише, що от стою на дитинці, отам на цій горі стою і дивлюся в сторону балки Кисарка. Оце є балка Кисарка.
То ми якраз над тою балкою сидимо, так.
Він дивився сюди і каже, а над балкою кружаться чорні врани, ворони, покружились і полетіли в сторону моря. В Київській Русі морем називали болота. Це Олеські болота, то це туди полетіли. Отак згадується це місце. І тут стояв, значить, Ігор, дивився сюди. Ми зараз знаходимося перед цією балкою.
Тоді, говориться у літописі, батько Данила Галицького, волинський князь Роман Мстиславович, послав військо у Пліснеськ, щоб вигнати звідти галицьких бояр і їх союзників угорських феодалів. Наукові та археологічні дослідження довели, що давній Пліснеськ існував досить тривалий час з 8 до 13 століття.
Якщо говорити про давнє місто Пліснеськ, як воно виглядало в часи свого розквіту? Що це за місто було?
Ой, ви знаєте, це <clears throat> найбільше городище Київської Русі. В X столітті воно було два рази більше Києва. О, зараз це територія, оці гори, це є територія, яка займає 225 гектарів, 8 рядів валів. Оборона там була, це найбільш оборонне, вали, рови. От. Розкопки йдуть, бо йде дослідження цього міста. Розкопки йдуть з кінця 19 століття. В кінці 19 століття отут неподалік розкопали два кургани. Це ще князі Сангушки, вони тут були господарі, і в цих курганах знайшли вікінгів похованих.
Науковці писали, що оборонна система міста не має собі рівних по складності та могутності, а по кількості оборонних ліній вона переважає усі відомі пам'ятки епохи Середньовіччя. На жаль, Пліснеськ був знищений монголо-татарською навалою 1241 року і після того вже не піднявся.
Що це за місце, на якому ми стоїмо?
Ну, це славетне Пліснеське городище, воно є багатошаровою пам'яткою, і воно залишило по собі сліди від проживання тут людей і оборонних споруд протягом, скажімо, кількастолітньої історії. І воно тим цікаве, що воно не є забудоване на теперішньому етапі, що дуже добре для археологів. Це чудовий полігон для досліджень. Разом з тим воно поєднує з собою ті пам'ятки, які походять ще з язичницьких часів. Тут ми маємо і курганів багато, тут ми маємо також і християнські пам'ятки. Сподіваюся, що тут будуть знайдені і християнські храми. Дуже тут перспективно досліджувати, і я сподіваюся, що цей об'єкт заслуговує на таке поважне ставлення нашого і наступних поколінь щодо його, так мовити, зберігання.
Гарною згадкою про ті давні часи є сьогодні Підгорецький Благовіщенський монастир чину святого Василія Великого. Монастир ховається у долині серед лісів західного підніжжя городища стародавнього Пліснеська. Споруджено його протягом 1706-1750 років на місці давньоруського монастиря, засновницею якого була легендарна княгиня Олена, донька белзького князя Всеволода.
Якщо дивитися на основі літопису монастирського, так званого синопсису, то вказано, що в 12 столітті княжна Олена заснувала тут церкву. В 1180 році зафіксовано, що була основана церква. Але на основі інших досліджень, вже археологічних, сказано, що в 12 столітті, особливо в другій половині, на тому городищі Плісниського, де ми знаходимося, було 6 церков, в тому числі були і монастирі. Можна припускати, що та хроніка монастирська сходиться з тими дослідженнями істориків і археологів у наші дні.
Серед народу ще й досі живе переказ про те, що княжна загинула героїчною смертю під час нападу на Пліснеськ половців. А мармурова таблиця в інтер'єрі храму підтверджує версію дослідників про заснування монастиря у 1180 році княгинею Оленою Всеволодівною. Під час монголо-татарської навали монастир було зруйновано. Вперше його відбудували у 17 столітті, а сучасного вигляду він набув вже у 18 столітті.
І та церква, каже, 12 століття, основно Оленою, стояла до 1706 року. Навіть коли король польський Ян Собеський після славної перемоги над турками під Віднем повернувся до Підгорець, до замку, і з цілим почотом він приїхав до того монастиря, щоб оглянути ту церкву 12 століття, бо багато чув про неї. І коли він приїхав, то був здивований, що ця церква дерев'яна, що так довго стоїть. І скористались отці, які тут жили, монахи, стали просити його, щоб допоміг розбудувати то місце, щоб зберегти ту давню традицію. І Ян Собеський допоміг чи лісом, чи полями, щоб отці Василяни могли розбудовувати церкви.
Ще однією цікавинкою цієї місцевості є версія науковців про те, що саме у Пліснеську народилась велика княгиня Київської Русі Ольга, і звідси вона була видана заміж у юному віці за київського князя Володимира.
Ми про Ольгу мало знаємо, і тут можна було би сказати такі слова, що така є приказка, що свого не знаєте, а чуже прославляєте. Так от ми не знаємо, виявляється, що про Ольгу в 10-13 столітті більше знали, ніж ми зараз в Європі, ніж ми зараз. Плесков, тобто сучасний Псков, він дуже схожий по назві з нашим Пліснеськом. Ну, коли почав вивчати історію Пліснеська, тут виявились дуже цікаві речі. Виявляється, що в кінці 9-го, на початку 10 століття тут на городищі, яке ми, може, побачимо сьогодні, тут з'явилися переселенці аж з Полаб'я. Зараз то на території <clears throat> Німеччини є. Ну і потім розкрутився, потім дуже цікава назва Олесько, сучасне Олесько, яке походить від Олега або від Ольги. Ну і так посередні дані, потім зачепився за скандинавський епос і за наш епос, наші легенди по Пліснеську, і все виходить, що, власне, не в Плескові, тобто в Пскові, а виходить, що княгиня Ольга, батьківщиною її була наше поселення Пліснеськ. Воно, на жаль, не існує зараз, тільки збереглися дуже гарні вали, залишки городища. Ну, а це сьогоднішнє село Підгірці на Львівщині.
Відлік часу багатовікової історії Пліснеська веде сонячний годинник на стіні монастиря. Давня обитель і сьогодні залишається важливим духовним осередком регіону. Зокрема, кожного року тут відбуваються наукові студії під назвою «Ольжині читання». Історики, археологи, краєзнавці виступають з доповідями стосовно вказаної тематики, обмінюються думками, розпрацьовують подальші напрямки досліджень цієї унікальної історичної спадщини, що називається Пліснеськ.
Ініціатором Ольжиних читань є директор Львівської галереї мистецтв, Герой України Борис Возницький.
Ці Ольжині читання започатковані тут. Яка мета взагалі головна є?
Бачите, Ольжине читання – це, по-перше, наша історія, це наше походження. От, і це вже п'яте Ольжине читання, от, щорічно проводяться. Ну, основним організатором це Ігор Мисько, якраз там він там це піднімає людей. Там.
Ну, ми вже п'ятий раз збираємося якраз. У нас конференції, маленькі, мініатюрні конференції. Ми збираємо людей, які тільки добре знають, зайвих нам не потрібно, ми обговорюємо і видаємо матеріали. У нас вже три випуски Ольжиних читань вже є, і цього року ми сподіваємося видати ще аж два, четвертий і п'ятий Ольжині читання, де історики, археологи, фольклористи, всі досліджують, власне, той період княгині Ольги.
Провідні спеціалісти з питань оборонного будівництва доби Київської Русі постійно наголошували на важливості цієї історичної пам'ятки. Немає сумніву в тому, що земля ця таїть у собі ще багато таємниць, які належить дослідити і залишити нащадкам ще одну цікаву сторінку нашої історії.
Тут найдовше ведуться археологічні дослідження. Уже близько 200 років заступ археолога тут старається віднайти найдавніші, значить, карби історії нашого народу. І не випадково саме тут, тому що це одна з найважливіших пам'яток слов'янської і княжої доби в історії Західної України. Тут був великий слов'янський центр, тут було велике літописне місто. І про це свідчать не тільки знахідки, але і потужність валів, і величезна площа цього городища.